Слава Богу за новий день, за милість його. Ви знаєте, Божі люди, пастори сьогодні показали неймовірне откровення. І откровення полягає в тому, що ми насправді живемо в останні часи. Які цього факти? В Біблії Діяння святих апостолів два сімнадцять описано, що на всяку плоть, тіло Бог виллє від Духу Свого Святого і будуть пророкувати і звіщати про діла та справи Божі і виконувати волю Божу. Ви знаєте, в двадцятому столітті е, біля мільярду людей охрестилися Духом Святим, стали християнами, почали виконувати бачення Боже. А в двадцять першому столітті люди навпаки згасли. Чому? Тому що в двадцятому сторіччі не було інтернету, не було телевізорів, але люди перебували у вивченні Слова Божого та читали книжки. На сьогоднішній день, у двадцять першому сторіччі, замість того, щоб занурюватися в Слово Боже, люди занурилися в новини. І ми сьогодні так само, як понад дві тисячі років тому Адам і Єва, робимо вибір у своєму житті – харчуватися від дерева життя чи від дерева пізнання.